Вопросы, да?
No questions? А.
I ask a question. Okay. Um, while I'm sitting here, I'm thinking of myself and how guilty I am of what you're saying.
Я сиджу тут і просто відчуваю те, наскільки я винна в тому всьому, про що згадувалося.
But when we are working with someone who is in that position,
Але коли ми працюємо з кимось, хто є в цій самій позиції,
how do we deal with that?
як, е, як з тим боротися?
That's a great question.
Прекрасне питання.
Well, one of the things, that's why I'm preaching this,
Ось чому я це проповідую.
so that you will deal with yourself.
Щоб ви розібралися з собою спочатку.
You know, that's the temptation in every sermon, isn't it?
В кожній, в кожній е, проповіді є така спокуса, щоб ви розібралися зі своїм.
This sermon is so good for that person and that person.
Ця проповідь добре підійде цій особі, цій особі і цій особі.
And we forget that the focus is of our, the, our we need to focus on ourselves.
Але ми забуваємо, що нам потрібно зосередитися на собі.
Um, that's the first response to this message.
Тобто це є перша відповідь на це послання, на, це, на цю проповідь.
Because inevitably, when we take this message and we tell somebody that they need to hear it,
Якщо, якщо ми візьмемо цей уривок чи цю проповідь і скажемо комусь, о, тобі точно треба це почути.
then we're saying, I need for them to change in order for me to be happy.
Тому, тому ми таким чином кажемо, треба, щоб ця людина змінилася, тоді я буду щасливий.
Jesus doesn't say that you need somebody to change in your life in order to be happy.
Ісус каже, не каже нам такого, що хтось має змінитися, щоб у вас було щасливе життя.
He says that we can be happy and whole without anybody changing around us.
І він каже, що ми можемо бути повними, е, задоволеними і щасливими без того, щоб одна людина змінилася навколо нас.
He's enough.
Його достатньо.
Now, let me pause for that.
Давайте я тут зроблю паузу. Це зрозуміло?
Now, occasionally God will call us into a close relationship
Дуже часто Господь буде, чи час від часу Господь буде кликати нас в близькі стосунки,
where there's enough trust in that relationship,
коли в цих стосунках достатньо довіри,
where maybe we could explore these um, issues or ideas
де можна буде дослідити оці питання, ці проблеми.
and ask them if they think maybe they're focusing on something else rather than Christ.
І можна буде цю людину запитати, бо є достатньо довіри, чи, можливо, ви зосереджуєтесь на чомусь більше, ніж на Христі.
But when we have those kinds of conversations,
Але коли у нас є такого типу розмови,
I think it's important for people to perceive us as a fellow struggler
дуже важливо, щоб люди сприймали нас як такого, хто має такі самі проблеми,
and not as someone who doesn't have these sorts of struggles.
а не як того, хто вищий і не має таких проблем.
Again, we move towards them in weakness, not in our strength.
Тобто ми рухаємося в сторону них у своїй слабості, не в силі.
It's not as though we have it all together and they're the ones with the problem.
Це не так, що в нас все добре, а в них проблеми.
So,
Вопрос к переводу. Грехопадение – это саможаление?
Mm, he has a question regarding uh, is is the fall self-pity? Ні, гріхопадіння — це гріхопадіння. Він
Is the fall what?
Его переводили как плод саможаления.
Та, так і було. Сам, тобто вони з'їли п- плід саможаління, вони себе пожаліли, що Бог їм не дав того, що вон- можливо, Бог їм не дав того, що би зробило їх щасливим. Вони почали себе жаліти, і з цього жалю вони з'їли цей плід. І плід називається плід, плодом саможаління. Це так цей пастор, якого він цитував, це назвав. Це не я офіційно. I was explaining the self-pity because I, I trans- he didn't self-pity.
The self self-pity.
Uh, so yeah, because it didn't sound like you know the fruit of the fall is what we're used to.
Uh-huh.
We've never heard the self, the fruit of the self-pity, so that was the confusion.
Uh,
<laughs>
did it make sense?
Yeah, I told him that it's not the official name; it's how this pastor who was quoted puts it.
Well, he, it other, it's other stuff too, but but he's saying that it's, I mean, we, we want to, guilt and sin, that comes out of the fall.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This is just one way sin comes out of the fall.
Угу. Тобто це один з гріхів, який виходить з гріхопадіння, це саможаління. Угу.
Yeah, it's just one way.
Один, один з способів.
One aspect.
Да, один аспект.
Yes, it's not the whole.
Це не, не, не повністю гріхопадіння.
And that's a good point.
І це дуже добре, що ви підняли це питання.
He has a point.
Just, you know, uh, thinking how to apply this, uh, could you give an example of, or just help me think through, how does um, focusing on Jesus help me with the desire for power or authority?
Угу. Наприклад, дай, чи міг би ти дати практичне застосування того, як зосередження на Христі е, задовольняє твоє бажання чи потребу бути при владі і мати авторитет?
So you're leading uh, a ministry or a church
Ми є лідером служіння або лідером церкви,
or a class or a Bible study,
або ви є лідером біблійного вивчення, або в недільної школи.
and you don't feel like people are um, supportive
І ви відчуваєте, вам здається, що люди вас не підтримують.
or um, participating enough.
Або не, вони недостатньо залучають себе, недостатньо внесок роблять.
And so you might be tempted to scold them
І у вас може бути спокуса почати на них злитися, кричати.
or, or become harsh with them
<laughs> А досить жорстко їм відрізати, говорити до них некультурно.
or, or even kick them out.
Може навіть вигнати їх.
Um, And, and really, um, that behavior is, is more about I need for them to like me or follow me
Угу. І що це бажання так поводитися нам каже, те, що ви хочете, щоб вони мене любили, щоб я їм подобався і щоб вони слухались мене.
than it is for them to follow the Lord.
І це точно у вас такі відчуття виникають не для, не для того, ніби ви хочете, щоб... Не через те, що ви хочете, щоб вони слідували Господу.
I won't be patient with people that I lead
Я не буду терплячий до людей, яких я веду,
if I need them to think I'm great.
якщо я думаю, що вони мають вважати мене за прекрасного і великого і неймовірного.
I'll be tempted to be harsh.
У мене буде велика спокуса до них ставитися жорстко.
But when I'm not looking for that, um, uh, that uh, uh, acceptance, approval, or respect from the people that I'm leading,
Але якщо я не розраховую великим ділом на повагу цих людей, яких я веду,
and I have that from Christ,
і в мене є ця повага і це сприйняття від Христа, тоді я можу бути з ними терплячий.
then I can be patient. I can suffer with their weaknesses and mistakes
Я можу проходити і вистраж... вистраждувати їхні помилки і їхнє не... невтручання день за днем, день за днем, рік за роком.
day after day, year after year. Uh, church is about leading um, uh, imperfect saints,
<laughs> Церква – це місце, де ви ведете, де ви є лідером неідеальних святих.
not perfect robots.
Не іде... а не, а не ідеальних роботів.
We're all needing the patience of each other.
Нам всім потрібне терпіння один до одного.
And unless we're satisfied with Christ,
І якщо ми не задоволені лише в Христі,
we won't be able to show the kindness of Christ to one another.
ми не зможемо показувати добрість Христа один одному.